Nissan Ariya. На заводську магнітолу додаємо функцію CarPlay та Android Auto. Вона активується двойним натисканням клавіші аварійки. І ось ми бачимо, включився Android Auto. Ось це головний екран. Waze, Google Maps, все працює, все з вашого телефону сюди транслюється. Всі є додатки. Єдине, що мультитач тут не працює, тому що це на заводській магнітолі також так працює, на заводському CarPlay, тому вам потрібно буде нажимати там плюс-мінус для збільшення або зменшення. Всі додатки, які ви собі активували у телефоні, вони тут відображаються. Задня камера, от ми її включаємо, все виключаємо, декілька секунд, і автоматично включається наш Android Auto. Ці блоки є в наявності, так що звертайтесь до нас. Ми ще робимо встановлення, ми знаходимося у Києві та Одесі.